Господу Ісусу слава за благодать, якою ми користуємося, яку ми отримуємо. В Його ногах ми схилені серцями нашими і дуже-дуже сильно дякуємо Тобі, наш благословенний, такий милуючий і люблячий, дорогоцінний Господь. Продовжуємо розглядати або підходити впритул до повеління або заповіді, яку апостол Павло вивільнив і сказав: ми повинні бути новими, зняти з себе стару людину і обновитися духом нашого розуму. Для того, щоб підійти впритул і практично це здійснити, ми розглядаємо наше серце. Ми розглянули його і потім повернулися назад. Повертаємося назад до того, щоб зрозуміти, яким шляхом обновлюється розум віруючих. Перш ніж ми знову зробимо крок вперед в цьому напрямку, нам необхідно вперше розглянути стан, характеристика або опис розуму невіруючої людини. Давайте розглянемо розум грішників. Це дасть можливість нам дещо знайти деякі орієнтири і окреслити стан нашого розуму, чи знаходиться він на лінії розуму запаморочних безбожних грішників, і чи не опустились ми до їхнього рівня або стану їхнього мислення. Отже, розум грішників. Який він? Що говорить Писання відносно того, який розум у грішника, який не пізнав Бога? Римлянам один, двадцять вісім. Відкрийте Римлянам один, двадцять вісім. Слово Боже говорить так. І як їм не було важливо утримати Бога в своєму пізнанні, так і Бог передав їх негідному розуму чинити неналежне. Отже, в цьому місці розум грішників негідний. Статус або стан – це негідність. І Бог віддав їх цьому негідному розуму, щоб вони чинили неподобства. Чому грішники такі?
Причиною є їхній негідний розум. З негідного розуму породжуються негідні ідеї, наміри, мрії, бажання, стремління. І в кінцевому результаті, будучи рухомими таким негідним розумом, вони чинять неподобства. Наступне місце Єфесян, післання до Єфесян чотири сімнадцять. Що говорить в цьому місці Слово Боже? Отож, що я кажу, говорить апостол Павло, і свідчу в Господі, щоб ви більше не ходили, як язичники ходять, в суєті свого розуму. Таким чином, розум грішників суєтний. Дивіться на їхнє життя, вони в суєтності. Грішник не може вийти ні в що, що містить яку-небудь прагматичність, здоровість, нормальність, цілеспрямованість в нормальності і в послідовності його життя, змісту, цілі і результату. Він суєтний. В ньому маси суєтних ідей, маси суєтних бажань, маси суєтних захоплень і маси суєтних розваг, і нічого більше. І він, перебуваючи в цьому, в цій суєтності, не може вийти із суєти повсякденного суєтного бігу. Він біжить в суєті, в невідомому напрямку, і без кінця суєтиться у всіх справах, не маючи нічого з того, і знову по колу, і по колу в суєтності. Жахливе життя у грішника. Наступний пункт, наступна, наступне місце, яке ми розглянемо, яке відкриває нам Писання, післання до Колосян. Апостол Павло до Колосян в другому розділі, вісімнадцятому вірші відкриває нам ще дещо відносно розуму грішників. два вісімнадцять. Нехай ніхто вас не обманює, вважаючи вас недостойними нагороди в самовільному смиренні і поклонінні ангелам, стоячи на тому, що бачив, надармо стараючись або становлячись в Гордому із-за свого розуму, оберненого до плоті. Гордість із-за розуму, що обернена до плоті. Розум грішника плотський. І черпає або джерелом його енергії є гордий, повернений до плоті розум. Все, чим, до чого він устремляється, це турбота про свою плоть, про плотські задоволення, про плотські бажання, про плотські цілі, про плотські розваги, про плотські досягнення, про плотські мрії. Все обертається в цій, в цій області і не виходить за межі цих справ, цих намірів, цих дій, цих устремлінь. Суєтність, негідність і обернена до плоті і до усіх похотей пожадливостей плоті діяльність. І знову хочеться сказати, страшне життя у грішника при такому розумі. Наступне місце, яке ми розглянемо додатково, що Писання відкриває відносно розуму невіруючих. Друге Тимофія, третій розділ, восьмий вірш. три вісім, друге Тимофія. І подібно тому, як Яній і Ямврій протистояли Мойсею, так і ці протистоять істині люди, розтлінні в розумі, неодобрені в відношенні віри. Розум грішника розтлінний. Це означає, що ідеї і, знову ж таки, сфера його діяльності, активності, чи намірів, чи бажань, чи устремлінь є розтління. Розум розтлінний, він породжує тільки розтлінні ідеї. Грішник гонимий розтлінням. І кожен раз, де він, де б він не опинявся, в якій би сфері, середовищі, в якому перетині з людьми він не був, грішник чи грішниця, хід їхнього мислення розтлінний і устремлений або націлений на розтлінні діяння, на розтлінне життя, на розтлінні цілі, на розтлінні бажання і на розтлінні задоволення. Грішник націлений в розтління.
Він не може зупинити цей потяг розтління. Він весь час гонимий цією пожадливістю тління і гонимий здобути насолодження в розтлінні. І знову хочеться сказати, жахлива ситуація для такого творіння. Ще одне місце розглянемо, де відкривається думка щодо розуму грішника. Післання до Тита апостола Павла, Тита один п'ятнадцять. Все, що, все, що чисте, для чистих, а для опоганених і невіруючих ніщо не чисто, у них навіть розум опоганений, у них опоганений і розум, і совість. Дуже точне місце, яке визначає стан грішника. А ми розуміємо, що і розум, і совість – це їхнє серце. І в цьому місці апостол говорить, в них опоганений і розум, і совість. Опоганеність – це означає, що нічого чистого в їхніх намірах немає. Тільки опоганення, погані речі, погані слова, погані наміри, погані цілі, погані вчинки. Опоганення проявляється у всьому поганому, що чинить людина. Але тут сказано, що у них і розум опоганений, і совість їхня теж опоганена, що означає, що нічого світлого і доброго в них не виникає. Їхня совість, будучи опоганеною, не може взяти привід, щоби засудити хоч щось опоганене. Вони діють поганим чином і свобідні в цій опоганеності, і свобідні в цих поганих вчинках. І їхній розум продукує нову й нову ідею такого опоганення, а совість підтримує і мовчить їхній намір, устремління, цілі, дії, слова і звершення. Давайте підсумуємо.
Отже, грішник негідний, його розум негідний. Він суєтний, він безперервно в суєті порожніх цілей. Він плотський, обернутий до плоті і живлений гордістю. Він розтлінний, похоті і устремління до розтлінних дій, вчинків і життя – це природньо для них. Він опоганений, і всі їхні наміри, цілі і устремління – поганість і опоганення все більше, більше і більше. Така реальність стосовно будь-якого грішника в цьому грішному світі. А тепер дивіться, із цієї категорії ви можете перевірити свій розум на тестування, чи міститься в ньому щось із цих областей, перерахованих як діє розум грішника. Якщо так, значить ваш розум опустився і нечистий, бо від нового серця і в новому серці є новизна мислення, яка являється супротивною розуму грішника. Нове серце містить гідний розум. Нове серце містить ціль, єдину змістовну ціль – це життя для Бога і життя в напрямку Бога. Нове серце дарує повернене мислення щодо догодження Христу, який купив і врятував, і дарував новизну серця. Нове серце відштовхує все розтлінне і з усією силою виривається із внутрішніх і зовнішніх зон такого розтління і рветься до чистоти. Нове серце шукає тільки чогось неопоганеного, а чистого, світлого, божественного, достойного. В новому серці є усі елементи супротивні затьмареному, помутнілому і опоганеному розуму грішника. Ви можете це перевірити.
Тепер давайте подумаємо над наступним. Ми, хтось скаже, грішники не всі однакові. Є нерозумні грішники, але є вчені і розумні грішники. Давайте розглянемо ці дві категорії, чи дійсно між ними є різниця. Візьмемо приклад нерозумного грішника. Що демонструє нерозумний грішник? Практично розум грішника віддалений від Бога, тобто нічого про Бога не знає, більше того, протистоїть будь-якому слову про нього. Ви пробуєте говорити йому про Бога, але його розум бунтує і чинить опір вашій проповіді щодо Бога. Він не хоче слухати те, що ви хочете сказати йому відносно Бога. Ми можемо знати, віруюча людина чи ні, по цьому, по цій характеристики. І якщо розум людини супроти, виступає супроти говоріння Слова Божого йому і противиться вашій спробі сказати йому істину відносно будь-чого, нього самого, його діл, його справ, його середовища, його життя чи чогось, що має відношення до нього, і ви пробуєте внести яку-небудь істину або світло відносно якого-небудь питання, ви натикаєтесь на протест, обурення, протистояння і відштовхування того, що ви говорите. Що це? Це практична і фактична природня дія старого розуму, розуму, в якому немає Бога і який не містить Бога. Тобто розум грішника відкидає будь-яке говоріння і будь-яку істину що, щодо Бога. Яка причина? Причина в тому, що все його єство знаходиться в мороці. Він нерозумний і не знає нічого. Просто тупий, сліпий, пихатий, і, будучи повністю затьмареним і нерозумним, він, знаходячись в цьому мороці, відкидає все, що світле. Його дух, серце і розум в повній темряві. І спроба внести йому світло слави Христа натикається на протидію, протест і відкидання. Це типічний безбожник, це типічний грішник. Це невідроджена, пропаща, грішна Втрачена людина. І якщо Бог не втрутиться в це, цей грішник приречений в своєму розумі залишитися таким і відправитись на вічну погибель. Розум грішника, окрім того, що він не здібний прийняти істину щодо Бога, він породжує масу контраргументів, щоб протистояти будь-якій, будь-якому говорінню і будь-якому напрямку в мисленні щодо Бога. Він не тільки не приймає нічого із істини, він аргументує проти всього, що ви кажете, тупими аргументами, причому робить це абсолютно безглуздо, але що би не, що би не вийшло з нього, він буде використовувати, щоб опротестувати ваше свідоцтво щодо Бога, щодо розкаяння, щодо віри, щодо навернення. Він буде опротестовувати, аргументуючи це самими тупими аргументами. Чому? Його мозок так працює. Він не може інакше. В його мозку сіються аргументи, які являються контрдіючими проти будь-якої істини і Слова Божого. Це стан нерозумного грішника. Тепер давайте візьмемо розумного грішника, якихось мислителів, філософів, академіків, професорів. Кажуть, що ці люди розумні. Ну, давайте перевіримо їх, наскільки вони розумні. Розумний грішник, хоч і розуміє відносно того, що є Бог, він, можливо, розуміє, він навіть допускає це, чи, можливо, навіть і утверджує, що не інакше, як повинен існувати Бог, як велика сила чи велика енергія, а може і не енергія, може ще в якомусь вигляді. Інакше все те, що ми бачимо, нереально було би бачити, це не могло з'явитися. Тобто філософ мудрістю своєю розуміє, не інакше має бути щось звиш, якась енергія. Він навіть може сказати, хай це буде названо Богом. Бог значить Бог. Він може, може признати це, але він все одно протистоїть істині щодо Бога.
Якщо ви спробуєте йому утвердити, що Бог призиває його до покаяння, він не згодиться з вами. Він готовий признати Бога, який до нього не має претензій, але він не готовий признати Бога, якому він повинен давати за що-небудь звіт. Це занадто, щоби признати Бога таким. Він може згодитися, що Бог існує, але він не може згодитися, що Бог претендує на його право і на його свободу, чи на його серце, чи на його особистість. Тобто він все рівно протистоїть Богу в тій іпостасі, в якій він є. І хоче, щоб він був таким, як йому вигідно, або як йому прийнятно він мав би бути. Таким чином, не дивлячись на те, що він розумніший від того, скажімо так, пияка чи алкаша, він все рівно протистоїть Богу. Вони знають філософію, але вони не знають істини. А ми знаємо, що тільки істина рятує. Якою б близькою філософія не була би до істини, вона все рівно філософія, яка являється мертвою і відділеною від Бога. І є маса так званих віруючих, які філософствують. Це типічні філософи, а не типічні віруючі, бо вони філософствують відносно Бога, а не утверджують Його в істині Його слова. Це різні речі. Вони видумують науки, думаючи, що філософствуючи відносно Бога і придумуючи щось, вони цим самим представляють Бога краще або доступніше. Це лукавство. Бог є таким, яким він відкритий в Писанні, і іншого Бога немає. Бог є таким, яким він відкритий в Христі і в Його Слові. Філософи готові признати будь-що супроти слова. Це означає, що і ті, хто називають себе віруючими, не справжні християни, не справжні віруючі. Скоріше вони перемішані філософи або модифіковані філософи, зодягнені в релігійну шубу. Вони теж мертві. Вони знають філософію, та вони не признають Бога. Підсумовуємо.
Вони не можуть ні признати, ні прийняти Бога, ні одні, ні другі. І ступінь їхнього розвитку в гріховному їхньому розумі не дає їм жодного шансу на це. Таким чином, спасається не той, хто розумний, а той, кому Господь відкрився. Бог віку цього осліпив їхній розум, щоб для них не засяяло сяйво слави образу Христа. Вони не можуть бачити цю славу і не можуть прийняти Христа. Хто може прийняти? Той, по відношенню до кого Бог зняв покривало. І очі просвітліли, очі серця, і сяйво слави Христа засяяло, і вони схилилися ниць перед Ним і прийняли Його, і Бога в ньому. Це спасіння. І отримали нове серце і новий дух. Всі, хто не отримали нового серця і новий дух, знаходяться в тому стані, який ми сьогодні окреслили, без жодного шансу. Не судіть їх за те, що вони такі. У них немає варіантів. Вони просто не здібні на, на що, ні на що більше, окрім негідності, суєтності, плотських розваг, розтління і опоганення. Вони більше нічого не вміють. І вони більше нічого не знають. І в них більше немає ніяких найменших бажань до чогось іншого. Зрозумійте їх. І дякуйте Господу, що ваш розум був освітлений, і образ слави Христа для вас засяяв, і ви отримали нове серце і новий дух. Дорожіть цим і бережіть у чистоті. Це велике благословення. Слава нашому Господу за те, що Він покликав нас і дав нам новий дух і нове серце. А тепер обновить і наш розум, щоб також був оновлений і новий. Близький він до цього. Слава тобі, наш Господь, зроби це в кожному, кого ти вибрав і полюбив, і кого ти благословив собою. Амінь.